Є низка позицій. Позиція перша, і до якої я більш схиляюся, що говорити про втрату повноцінну Центральної Азії ще зарано. Є низка процесів, які вже йдуть в регіоні. Країни шукають регіональних форматів співпраці з залученням позарегіональних гравців, таких як Туреччина. І в той же час країни намагаються, ну скажімо так, не провокувати Росію на кроки, які можуть загрожувати національним інтересам і національній безпеці цих країн. Ми знаємо, що є точки напруги в регіоні, там між Киргизстаном, Таджикистаном є точки напруги, які дозволяють говорити про небезпеку, яку може нести з собою режим Путіна в агонії. В той же час там питання Афганістану, яке є ключовим для центральноазійських країн, і питання співпраці в транспортних коридорах, створення логістичних хабів. Там є спектр питань, які потребують вирішення, але знов-таки є ключовий момент, який мене турбує. Російська Федерація досі є тим самим партнером цих країн, як би нам це не подобалося. І Російська Федерація тисне на ці країни для того, щоб вони допомагали їй обходити чи знижувати ефект санкційних режимів, які були запроваджені у зв'язку з повномасштабним вторгненням до України. І звісно, що національні інтереси цих країн, які, якщо подивитися на мапу, вони затиснені фактично цей геополітичний простір між Китаєм, Туреччиною і Росією. І мені питання в тому, як ці країни за рахунок позарегіональних гравців можуть знизити ризики своїй національній безпеці. Тому говорити про те, що Росія втрачає вплив в цих країнах і в цьому регіоні, вже можна. Водночас, стосовно нівелювання російського фактору, ну, мені здається, це передчасно. Я бачу посилення таких гравців, як Туреччина. От ви якраз згадали про Самаркандський саміт 11 листопада. Я бачу посилення китайського виміру. Я бачу також кроки Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки в регіоні. Але поки що говорити про те, що Росія втратила Центральну Азію, зарано.